Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Німеччина та Франція продовжать підтримувати Україну в її боротьбі з метою не допустити перемоги російського імперіалізму. Про це заявили канцлер Німеччини Олаф Шольц і президент Франції Еммануель Макрон на церемонії з нагоди 60-річчя Єлисейського договору в Парижі. Як зазначив президент Франції, нинішній ювілей Єлисейського договору має особливе значення, адже в цей час Україна мужньо протистоїть російському вторгненню, агресії, в якій були зруйновані такі поняття, як мир і діалог, коли гуманістичний порядок на європейському континенті під загрозою.
Sondern darum, unsere europäische Friedensordnung und unsere Werte zu erhalten und verteidigen gegen Fliehkräfte innerhalb unserer Union, vor allem aber gegen Bedrohungen von außen.
Про нашу підтримку України свідчать наші рішення, ухвалені останніми днями у тісній консультації між собою та з нашими американськими друзями щодо доставки в Україну бойових броньованих машин піхоти та розвідувальних машин, а також інших зенітних гарматних батарей.
Das, meine Damen und Herren, ist das europäische Friedensprojekt in der Zeitenwende, die wir erleben.
Ми продовжимо підтримувати Україну разом стільки, скільки необхідно, і з усією підтримкою, яка їй потрібна, щоб захистити наш європейський проект миру.
Dazu stehe nicht zuletzt unsere vor einigen Tagen getroffenen Entscheidungen. Der Ukraine Panzer.
Після 24 лютого наш союз не був розколотий. Він також не відмовився від своїх зобов'язань. Ми підтримали Україну. Ми запровадили санкції проти Росії. Через кілька тижнів Європа почала надавати допомогу Україні. Наша непохитна підтримка буде продовжена.
Ведь де-факто мы с вами сейчас наблюдаем складывание неонацистской коалиции.
Танки. Я знаю, що ця тема крутиться вже декілька днів, і ми не можемо ніяк зрозуміти, власне, їдуть, не їдуть німецькі танки.
Я впевнений на 100%, що вони будуть. А насправді ж вони є. Давайте ми тут знову десь трохи неправильно генеруємо акценти. 120 танків Т-72, підкреслюю, це дуже багато. Полк танковий має класичний 94 танки. Це дуже серйозна ударна сила. Історія знає, що один танк на полі бою може змінювати хід і логіку бойових дій. Пригадаємо танковий бій нашого танкового, я би сказав, героя Василя Божка у лютому 2015 року, де однією машиною, не найновішою Т-64, він підбив як мінімум 3 машини ворога. А Друга світова взагалі знає унікальні випадки, коли німецький танковий геній Міхаель Вітман під Прохоровкою, це є був південний фланг так званої Курської дуги, 4 танками вирішив поле бою просто колосальної танкової атаки радянських військ. А 120 танків Т-72 – це доволі серйозно. А поза 1000 одиниць броньованої техніки, котра надходить цими двома пакетами, це ще серйозніше. 109 БМП М2 Бредлі. Це також є винищувач танків. Нагадаю, що на відстані до 2,5 кілометрів його гармата 242 у комплектації боєприпасом М791 з БМП-2 робить решето, підкреслюю, решето на 2,5 кілометри, плюс 7 протитанкових ракетних комплексів на борту ТОУ-2 BGM-71. І 109 таких машин надходить, і страйкери надходять, і навіть шведські до 40 машин ЦВ-90, унікальна машина, яка також має гармату 40-мм, а може комплектуватися і повноцінною танковою гарматою 120-го калібру. Тому направді такого колосального бронепакету, який був зараз, дуже давно не було, і це насправді уперше. А якщо все скласти докупи, то це добрих повноцінних 6-7 механізованих бригад. І упевнений на 100%, що і крига по «Леопардах 2» неминуче скресне. Питання, коли там питання одного єдиного Шольца. Чому він так уперся, ну, мені вкрай важко сказати.
Зрозуміло. А 120 танків, я поточню, це хто передав нам? Це впродовж
Це комплексно. Зібрали все, що могли, і разом у цьому великому пакеті ідуть через Чехію оці так.
зараз.
Так. Т-72, підкреслю, Т-72.
Я зрозумів. От Т-72, здається, якраз повідомлення від ЗМІ було, що навіть Марокко нам відправляє. Можливо, ви розібрались в цій ситуації, бо я не розумію, якщо чесно, що там відбувається.
Сполучені Штати Америки ведуть дуже ціленаправлену політику пошуку усіх можливих моделей радянського виробництва, в першу чергу Т-72, бо він є найзбалансованіший, і його насправді виробили якомога багато ще в Радянському Союзі. І от зараз вони проводять комплексну роботу. І, до речі, не тільки по танках Т-72, вони цю роботу роблять і по 152-мм, і по 122-мм снарядах, а також по снарядах до реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Ця робота у них поставлена насправді на дуже високу тональність. От маємо перший її результат.
Им поставят все.
Все. А им поставят все. Это будет бач на 200, на 300 поставят. Самолеты.
Рішення естонського МЗС про те, що вони, по-перше, відкликають свого посла із Москви і кажуть, що посол Росії так само має покинути Талін. І Латвія каже, що вони на знак солідарності з Естонією теж понизять рівень своїх дипломатичних відносин.
Це треба розглядати в контексті того, що Естонія передала Україні всі гаубиці натівського 155-го калібру, і, відповідно, ну, там Росія цим почала обурюватись, але Естонія продемонструвала, і враховувати, що Естонія і Латвія мають спільний кордон з Росією. І це свідчить, я думаю, що вони і в Талліні, і в Ризі проводили консультації з своїми партнерами по НАТО в цьому контексті і говорили про те, що ми готові до наступного рішення, і тому давайте ну, сформулюйте гарантії для нас, в тому числі на випадок агресивних дій з боку Російської Федерації. Тому що Якраз країни Балтії, ну, через свій невеликий розмір, а на території Латвії та Естонії ще проживають і тисячі негромадян, які не стали громадянами цих балтійських країн. Я думаю, що, ну, це, до речі, знаєте, це приклад, коли слова не розходяться з реальними предметними справами, коли країни діють словом і ділом. І це можна тільки вітати, і, відповідно, я думаю, що Україна також має в цих умовах, ну, продемонструвати, що вона готова там до, скажімо, символічних жестів на адресу балтійських держав чи Польщі, які послідовно Україну підтримують. Те, що ми маємо стати членами НАТО, це очевидно. Тому що НАТО – це найпотужніший на сьогодні військово-політичний альянс в світі. Але ми також маємо розуміти, що Україна не стане членом НАТО до того часу, доки триває російсько-українська війна. Тому що рішення про вступ до НАТО ухвалюється консенсусом, і країни-члени Альянсу, як мені видається, не готові на сьогоднішній момент приймати до своїх лав державу, Україну в даному випадку, яка перебуває в стані війни з Росією. Їм їхні виборці на це не давали відповідного мандату. Це означає, до речі, що тема України звучатиме на всіх виборах протягом ближчого часу, де будуть, ну і вона вже звучить на президентських виборах в Чехії, де ближче п'ятницю, суботу будуть обирати президента. Вона звучатиме на парламентських виборах в Польщі, вона звучатиме на інших виборах, але в будь-якому випадку євроатлантичний курс треба наповнювати реальними практичними речами. І він, до речі, закладений в Конституцію України. Тобто вже протягом 4 років Україна не просто декларує, а має діяти у відповідності з основним законом. Інше питання, що хартії про особливе партнерство між Україною та НАТО вже понад 25 років. І про це щось якось ніхто не любить згадувати, що ми вже фактично 25 років, чверть століття, ми рухаємось до Альянсу. За цей час, ну, можна було б зробити, як мені видається, більше. Але ми рухались, ну, щонайменше до 2014 року за принципом крок вперед, два назад. Це не секрет ні для України, ні для Брюсселя, тобто ні для інших країн Альянсу. Ми ще, до речі, побачимо, як цього року буде Туреччина і Угорщина, я думаю, капризувати стосовно вступу до НАТО, приєднання вже до НАТО, можна говорити, Швеції та Фінляндії, які, зауважте, в роки холодної війни Зберегли свій нейтралітет, а зараз стали країнами, які хочуть стати членами Альянсу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.